Хотів попросити, щоб ми дивились на цей ріпак тут на Західній Україні, але говорили про Україну, тому що ти
Звичайно. Так.
фахівець, який знаходиться і в Полтаві, і на півдні, і на півночі, і отут на заході. Тому цікаво загальна картинка. Давай почнемо з як отримані сходи. Чи закінчився вже посів ріпаку?
Насправді посів ріпаку в цьому році можна сказати, що в Україні в середньому, хто зловив вологу в верхньому горизонті, де пройшли дощі зливового характеру, тобто вони посіяли і сходи отримані. Але на превеликий жаль, я думаю, напевно, відсотків 30-40, можливо, по всій Україні. Дехто сіє, просто ловить якийсь дощик, висіває, дехто просто сіяв, ризикував суху землю і чекає дощів.
Я знаю, що є таких багато, просто сіють.
Так, є. Ну, нормальна технологія також це працює, але маємо розуміти те, що дуже певна доля ризику у наш час є, насправді.
Да.
Час є, і ми маємо розуміти ще, що ще плюс-мінус якихось 2-3 тижні, ще плюс-мінус можна працювати з культурою. Далі вже ситуація така буде залежати від такої, яка буде осінь, яка буде зима, тоді в подальшому вже планувати. В середньому, якщо оцінити, наприклад, по п'ятибальній шкалі посіви ріпаку в цьому році в Україні, я б, напевно, поставив би трійку. Не стосовно якості, наприклад, посівів там, чи стосовно, я би сказав, стосовно можливості посіву. Тому що не всі мають можливість якісно посіяти ріпак. Наприклад, Вінниччина, там, південь, та частина південна, не всі посіяли. Західна частина, отут відсутність вологи, так і люди затримуються, відмовляються.
Ти маєш на увазі відсутність вологи?
Тобто це велика проблема насправді, і бояться інвестувати в культуру, тому що інвестиції не малі, в насіння, в захист, а не розуміючи те, що буде в наступному сезоні, тобто це великий жирний знак питання. Тому це